Коли немає сил готувати, а хочеться чогось смачного, цей рецепт виручає на всі сто. Для цього рецепту я вже підготувала всі інгредієнти та почистила і помила рибу. Обов'язково потрібно всередині животика повибирати всі чорні плівки. Інакше вони будуть гірчити. Голови теж повідрізала, вони мені не потрібні, тепер просушую рибу паперовими рушничками. Риба підготовлена, відставляю її в сторону і приготую тепер смачний маринад для риби. В мисочку додаю дві чайні ложечки гірчиці. Гірчиця в мене лагідна. Далі додаю дві столові ложки майонезу, дві столові ложки соєвого соусу. Далі мені знадобиться дві столові ложки лимонного соку. Лимонний сік гарно пасує до риби, так як і соєвий соус. Тепер залишилося все гарненько вимішати. Тепер беру форму, в якій буду запікати рибу. Форма у мене скляна, і я не хочу, аби риба пристала до форми, тому застеляю її пергаментним папером, попередньо змочивши його у воді. Тоді він такий піддатливий, еластичний і гарно можна придати будь-яку форму. Ось так. Викладаю рибку. Ще мені знадобиться одна цибуля, аби покласти її у животики риби. Нарізаю її напівкільцями. Викладаю цибульку всередину, додаю по гілочці розмарину. Можна додати петрушки, кропу. Що вам найбільше смакує, те й додавайте. Трохи соусу всередину додаю і гарненько змащую рибу з двох сторін. Залишилося додати трішки солі, трішки перцю. Дам рибі промаринуватися хвилин двадцять, а тим часом розігріваю духовку до двохсот градусів Цельсію.
Запікати рибку десь приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ну ось така смачна риба в мене вийшла. Люблю запечену рибку завжди поливати лимоном. Риба добре пропеклася.
Як бачите, нічого складного, зате яка смакота. Цей рецепт не раз мене виручав і дуже сподіваюся, що стане тепер і вам в нагоді. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо було корисно, підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою та підпискою. Будьте здорові, бережіть себе та до нових зустрічей!